Вітаю глядачів телеканалу «Рада». Програма «Власний погляд» в ефірі. У нас в гостях політолог Денис Кірюхін і поговоримо ми про східний вектор співробітництва Росія, СНД, Митний союз та перспективи економічного розвитку України. Я вітаю вас в нашій студії і розпочнемо ми з такого заходу, який відбувся минулого тижня і, власне, пройшов без особливого інформаційного супроводу. Це засідання Ради глав держав СНД. Насправді, що залишилось за кадром і яке значення цього заходу для України?
Ну, перше за все, доброго дня. Я хочу зазначити, що, на мою думку, за кадром багато не залишилось, зважаючи на те, що одне з головних питань, яке було перед цим заходом, питання стосовно України, стосовно її майбутньої підписання, можливості підписання асоціації в Вільнюсі, це питання, зрештою, було знято, оскільки зрозуміло, що політичні рішення щодо цього питання вже прийняті. І були певні очікування у окремих коментаторів, окремих, можливо, політиків щодо того, що на цьому саміті в Мінську Путін запропонує якісь нові пропозиції для України, висуне. Але нічого цього не сталося, оскільки...
Тобто були більші очікування, ніж...
Да, я думаю, очікування щодо особистої зустрічі Путіна та Януковича, але це все було в робочому порядку, адже всім на сьогоднішній день є зрозуміло, що Україна прагне підписання асоціації, Європейський Союз в цілому згоден з цим підписанням, і в свою чергу Росія вже, очевидно, відмовилась від яких перемовин з Україною щодо цього приводу і орієнтована на те, щоб побудувати нову систему відносин після того, як зміниться ситуація після Вільнюського саміту.
Тобто стратегію поки що виробляється, її ніхто не озвучує, вона конкретно, скажімо, уже відома лише окремій стороні, чи вона буде в процесі
Я думаю, що після Вільнюського саміту, коли з'явиться нова реальність, пов'язана з тим, що Україна найбільш за все підпише це договір щодо зони вільної торгівлі з Європейським Союзом та щодо асоціації, буде нова економічна та певною мірою геополітична реальність, щодо якої будуть будуватися нова система відносин.
Угу. І виходячи з цього вже,
А завдання цього саміту теж були важливі, зважаючи на те, що наступного року Україна має головувати в СНД. І були здійснені суто процедурні моменти щодо того, щоб передати Україні право головування наступного року. І були певні перемовини щодо сторін, щодо дії подальшої розвитку Митного союзу, адже ми знаємо, що там є питання щодо Киргизії, щодо Арменії, які прагнуть.
тобто розвиток саме цього.
Да, перспективи розвитку Митного союзу. А також до певної міри це було певне, можливо, якось узгодження позицій щодо з чого ми почнемо грудень, зважаючи на те, що наприкінці листопада буде цей Вільнюський саміт.
Тобто більше оцінка позицій, які на старті є у кожної з країн.
Так, безумовно, ніяких домовленостей, ніяких таких проривних кроків не було і не очікували, зрештою.
Якщо говорити те, чого не відбулося, власне, у Мінську, воно відбулося в російському місті Сочі, тобто зустріч президентів України і Росії відбулася у Сочі, і знову ж таки прес-служби обмежилися дуже короткою інформацією, що продовжилося обговорення тих питань, які порушувалися в ході заходу у Мінську. От, власне, от ця зустріч, вона могла б стати якоюсь такою, скажімо, з якою починалися б нові якісь перспективи, нові домовленості, і з'явилася б якась така інформація, яка дійсно буде зрозуміла і в плані перспектив щодо України, стосунків між Україною і Росією.
Безумовно, такі зустрічі надзвичайно важливі, зважаючи на певні кроки, що зараз дійсно.
Тим, що ця зустріч була, вибачте, неформальною.
Да, це дуже важливо, оскільки перед Україною, зрештою, на пострадянському просторі стоїть надзвичайно складні завдання, пов'язані з її підписанням інтеграції в європейський економічний простір. Це, принаймні, три головних завдання, що зараз стоїть перед Україною. Це, перш за все, зберегти рівень транзиту газу через нашу територію. Це, по-друге, зберегти наші ринки збуту наших товарів. Це надзвичайно болісне питання, зважаючи на можливі бар'єри, що виникнуть для українських товарів після підписання зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. І, по-третє, це збереження кооперації в сфері наукоємких виробництв, таких як літакобудування, суднобудування, космічна галузь, ті всі сфери, де ми тісно співпрацюємо з Росією, Казахстаном. І потрібно збереження цих коопераційних зв'язків. І тому я вважаю, що постійне перемовини і та домовленості щодо подальших кроків – це надзвичайно, надзвичайно актуально сьогодні.
Тобто ви вважаєте, це черговий етап перемовин і зовсім не можна сказати, що інтрига завершилась, можна навіть сказати, що інтрига лише розпочинається. І от саме стосовно України і Росії.
Я думаю, що зараз розпочинається підготовка нової інтриги. Я думаю, що питання Вільнюського саміту вже є закритим. Є політичне рішення, я в цьому переконаний щодо того, що Україна підпише ці домовленості з Європейським Союзом. І я думаю, що і Україна, і Європейський Союз це таке рішення політично прийняв. І тому зараз постає питання, як ми маємо будувати наші відносини на пострадянському просторі, зважаючи на нову реальність.
Угу.
А скільки сьогодні ми споглядаємо на пострадянському просторі надзвичайно складний процес. Це процес певної переструктурації тієї системи, що була закладена на початку 90-х років після розвалу Радянського Союзу. Тоді була одна реальність. Пройшло майже більше 20 років, і змінилися економічні умови, політичні умови, геостратегічні умови. На цьому ринку з'явилися просторі з'явилися нові гравці на кшталт, наприклад, Китаю, що надзвичайно активно активно розвиває співпрацю з странами Центральної Азії, перш за все Узбекистаном, Киргизією, а до певної міри Казахстаном. І це
Та частина геополітичних інтересів зміщується в бік Китаю.
Да, Китай стає надзвичайно впливовим гравцем він у світі загалом і на пострадянському просторі, особливо в азійській частині особливо. А з іншого боку, ми бачимо відродження до певної міри потужності економічних Росії і прагнення якось структурувати навколо себе до певної міри теж систему геополітичну та економічну. І от завдяки всім, а з іншого боку, Європейський Союз теж прагне реалізувати свої завдання щодо економічної політики, перш за все. І зважаючи на те, я думаю, що сьогодні ми бачимо лише початок складної системи переструктурації системи відносин між державами на пострадянському просторі, результатом якого, можливо, будуть нові геополітичні союзи, нові центри впливу. І це вже буде до певної міри не те СНД, що є зараз, а вже трошки інші системи, певні об'єднання міждержавні, але це вже буде згодом через декілька років, можливо, 5-10. Але сьогодні цей процес почався.
Власне, якраз у Мінську активно обговорювали можливість розширення Митного союзу за рахунок саме країн Азії. От такі перспективи, як, власне, вони можуть піти саме в цей бік розвиток піти Митного союзу?
Це один з можливих варіантів розвитку.
Але наскільки він реальний?
До певної міри поштовх до розвитку саме такого сценарію дає те, що Україна активно зараз інтегрується в європейський економічний простір.
Це як противага.
Ні, не противага, це логічний крок. Якщо раніше це певні об'єднання, той ж самий Митний союз був, ми розуміємо, що був орієнтований на включення України, а то сьогодні, зважаючи на те, що Україна, очевидно, не стане членом Митного союзу, то сьогодні розвиток логічно очікувати розвитку Митного союзу у бік Сходу, зважаючи на необхідність нарощення економічних потужностей цього союзу. Але тут виникає одне питання, пов'язане, яке я казав, пов'язане з Китаєм. Це надзвичайно впливовий гравець, і тут інтереси Росії, якщо щодо України інтереси Росії були тісно співставлені з інтересом країн Європейського Союзу, то тут виникає фактор Китаю, і як буде розвиватися ця співпраця з країнами Центральної Азії, це ще питання, на мій погляд, є відкритим.
Угу. Власне, одне із новацій, яке було почуто з боку України, це пропозиція президента України Віктора Януковича Щодо створення постійно діючого консультативного органу з триєдиним центром, там що була і Україна, і Митний Союз, і Європейський Союз. От, власне, як ви вважаєте, наскільки почули країни-партнери таку пропозицію з боку України?
Я вважаю, що це цікава пропозиція, але чи буде вона реалізована, я не впевнений на 100%.
І наскільки вона буде дієвою за тих умов, які можуть створитися?
Перш за все, я хотів би зазначити, що Європейський Союз веде надзвичайно тісну співпрацю з Росією безпосередньо, навіть щодо питань України. А особливо в галузі нафти та газу, безпосередньо, певною мірою, тандем Меркель та Путін, а він визначає всю це питання на всьому європейському просторі.
Угу.
І тому навіть Європейському Союзу не потрібні ще треті гравці на цьому рівні. Але це крок, я вважаю, що одним з важливих завдань президента, які він реалізував, зрештою, в Мінську, це було завдання демонстрації того, що наш розвиток співробітництва з Європейським Союзом не означає, що ми будуємо мур у наших відносинах, ми пориваємо будь-які відносини з пострадянським простором, де наша зона наших економічних інтересів. І завдання Януковича було продемонструвати зацікавленість продовження цих стосунків і відносин, і, зрештою, всі сигнали, які були потрібні, він зробив в Мінську.
Власне, якщо говорити саме про економічний розвиток і про початок дії угоди про зону вільної торгівлі з ЄС, яка має набути чинності одразу практично після підписання цієї угоди, частина, майже 80%, а це, як правило, це економічні, які стосуються саме економічних перспектив України. Чи як вибудовуватиме Україна свої стосунки з Митним Союзом, з СНД, з країнами СНД, з Росією безпосередньо, зважаючи на ті принципи, які діють на сьогодні? Потрібно буде переорієнтовуватись, по-новому створювати угоди, адже ми маємо угоду з країнами СНД, в рамках СНД, Україна і СНД, маємо окрему угоду з Митним Союзом. Як тепер потрібно буде Україні діяти, зважаючи уже за нових умов? Чи готова сьогодні Україна продемонструвати нові пропозиції, нову переорієнтацію? Як буде відбуватиметься ті стосунки, які вже сьогодні діють? Частина з них, можливо, зникне?
Я не виключаю, що частина зникне, але те, як буде розвиватися події в подальшому, на сьогоднішній день буде залежати саме не від України, яка буде пов'язана з певними домовленостями з Європейським Союзом, договорами, а саме від стран Митного Союзу та пострадянського простору загалом.
Ми будемо в режимі очікування їхніх пропозицій?
Ні, я до певної міри пропозиція, але ми маємо розуміти, дивіться, наприклад, взяти сферу літакобудування. Ми будуємо літаки, а непотужні, надзвичайно цікаві літаки щодо своїх технічних можливостей разом з Росією.
Угу.
Але сьогодні в Росії розвивається корпорація «Сухой», наприклад, яка постає як конкурент АНу. І вона зацікавлена в тому, щоб звернути всю програму АН співробітництво з Україною для того, щоб розвивати власні проекти.
Тобто можуть постраждати саме ті напрямки співпраці, які мають найтісніші зв'язки.
Я не виключаю цього, зважаючи на те, що в самій Росії є гравці, зацікавлені в тому, щоб згорнути певні напрямки співробітництва з Україною, зважаючи на те, що вони самі претендують на вихід на ці ринки. Там по цілому ряду корпорацій.
Угу.
А з іншого питання – це нові технічні стандарти. Оскільки, підписуючи договор з Європейським Союзом, ми потім маємо імплементувати їх технічні стандарти щодо певних технологій. І тут є неспівпадіння з стандартами, що діють на сьогоднішній день, діють в Росії.
Саме між Україною, Росією або Митним Союзом.
В виробництві. І це надзвичайно велика кількість питань, які ми маємо буде вирішувати. І тут я вважаю...
От якраз, продовжуючи нашу розмову, якраз от такий тристоронній постійно діючий орган, можливо, і якраз допоміг би розв'язати цей такий проблемний вузол. Адже Росія на своєму рівні також з Європейським Союзом співпрацює.
Так, можливо, тут я...
Щоб ввести Україну поступово на цей ринок.
Ні, ну принаймні це цікава пропозиція, і я вважаю, що головне в цій пропозиції те, що президент Янукович чітко продемонстрував, що Україна налаштована на продовження співпраці. І питання зараз буде в тому, якою має бути ця співпраця, в яких межах вона буде відбуватися, за якими правилами, за якими принципами. Адже в Росія теж наражається на небезпеку того, що буде перемаркування товарів, наприклад, європейського виробництва на українській території, на українські товари, і потім вони попадуть на російський ринок. Це для Росії теж певною мірою економічна загроза. І, зрештою, от я й кажу, що виникає нова реальність, щодо якої ще немає чітких розумінь того, як вона буде розвиватися ні в кого з гравців, ні в Європейському Союзі, ні в Україні, ні в Росії. І ще лише з грудня місяця почнуться нові перемовини. Я не виключаю, що до певних галузей співробітництва, можливо, вони можуть бути і втрачені.
Якщо говорити до фінансової підтримки Україні, вона зараз конче необхідна, зважаючи на ті соціальні моменти і інші проблеми, які є саме в бюджетній і фінансовій сфері. От реальність отримання кредиту з Росії, з Російської Федерації, наскільки розглядається така можливість і чи могло порушуватись в ході зустрічі Володимира Путіна і Віктора Януковича саме таке питання?
Ну, наскільки я принаймні розумію ситуацію, в Мінську ніяких питань щодо якихось кредитів не йшлося. Але, зрештою, у нас є питання ще співробітництва з Міжнародним валютним фондом. До певної міри у нас залишаються перспективи навіть щодо кредитування з Китаєм. Ми знаємо, що Китай вже декілька кредитів Україні надавав. Зрештою, тут поле є. Ну, російські кредити ми вони більш вигідні по певним позиціям для нас, але я думаю, що
Вигідні за відсотками і ставками, які пропонуються саме Росія.
ну, там, ну, просто вони йдуть в руслі нашого загалом співробітництва, але тут я вважаю, що до Вільнюського саміту ніяких питань щодо цього вирішено не буде. От певною мірою точка відліку буде Вільнюський саміт, після того виникне нова реальність, щодо якої почнуться нові перемовини і нова її структурація. Тут завдання України дуже жорстке. Їй потрібно зберегти свої економічні інтереси на пострадянському просторі, не втратити своїх ринків, не втратити можливості для співпраці.
Сподіваюся, що Україна дійсно не втратить свої можливості як на Заході, так і на Сході. Дякую вам за участь у нашій програмі. Денис Кірюхін, політолог, був гостем нашої студії. А нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь з парламентськими надалі, якщо хочете більше знати про життя України та події у Верховній Раді. До побачення.